Потрібна квартира для оренди в бюджеті до двадцяти тисяч гривень, щоб можна було з тваринами.
У мене був схожий запит. Дівчина з невеличкою собачкою шукала квартиру. Ми їй підібрали варіант тридцять два квадратних метри квартира в Ж К «Комфорт Таун». Цей Ж К побудований за концепцією місто в місті, і там був окремий майданчик для вигулу тварин. А сама квартира була дуже комфортна, з дизайнерським гарним ремонтом. П'ять зон там було: спальня, вітальна зона, кухонна, обідня та робоча. Вона працювала віддалено, тому їй потрібно було робоче місце. Вартість становила дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць плюс комунальні послуги окремо. Другу квартиру підшукувала сім'я, дівчина з дитиною вісім років, і в них також була собачка. Підібрали їм гарний варіант будинку спецпроект дві тисячі сімнадцятого року по вулиці Вінстона Черчилля, це біля метро Чернігівська. Квартира була дуже комфортна, на десятому поверсі, дві окремі кімнати, спальня для мами та для дитини повністю була облаштована під дитячу, тому їм вона дуже сподобалась. Також можна було з тваринками. По ціні шістнадцять з половиною тисяч гривень плюс комунальні окремо.
Нещодавно ми знайшли для нашого клієнта чудову квартиру на Ахматової. Це була двохкімнатна квартира, абсолютно укомплектована меблями та необхідною технікою. Дві кімнати роздільних, клієнт був задоволений. Зняв він її за дев'ятнадцять дев'ятсот за місяць плюс комунальні послуги. Класна собачка, це був мальтіпу. Якщо ви знаєте, він не линяє, гіпоалергенна шерсть у нього. У власника, вірніше, квартири не було жодного питання.